Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему «Вплив гаджетів на психічне та фізичне здоров'я дошкільника». Ми живемо в еру інформаційних технологій, і нормою стало бачити малюка з мобільним телефоном, а школярі взагалі без комп'ютера та телевізора не можуть уявити своє життя. Але чи нормальне таке явище із точки зору здоров'я, комунікації та здорового глузду в принципі? Чи доцільно купувати маленькій дитині телефони, електронні книги, планшети, ноутбуки? Наведемо переваги та недоліки використання гаджетів дітьми. Психічне здоров'я. Творча складова. У той час, коли традиційна гра у дворі чи читання книги вимагає уяви та фантазії, обдумування персонажів та сюжетів, то гаджети, навіть якщо це розвивальні програми для діток, збуджують уяву. Дитина не виходить за рамки екрану, образне мислення не розвивається. Соціальна сфера. Часто батьки, купуючи смартфон чи планшет дитині, гадають, що лише полегшать собі життя. Світ винайшов навіть такі приклади, як дитячий пульт для фільтрації каналів, електронний наказка, пристрій для зчитування казки з книги та співак колискових, пристрій, що співатиме дитині у будь-який час дня і ночі. Батьки все більше своїх обов'язків перекладають на електронні пристрої. Це поширена помилка, адже дитина потребує саме батьківської присутності та уваги. Навіть якщо ви не читаєте їй казок, але будьте із дитиною, коли вона сама це робить. Якщо все перекласти на гаджети, то зв'язок дитини з батьками може бути повністю розірваний і як наслідок батьки абсолютно втратять свою авторитетність та необхідність у житті малюка. У чому користь? Різноманітні гаджети дозволяють здійснювати швидку комунікацію та пришвидшують пошук інформації, адже легше надіслати лист електронною поштою чи повідомлення у соцмережі, ніж звичайною поштою. А інтернет дає можливість швидкого пошуку відповідей на запитання та значення певних понять. Гаджети відіграють одну із провідних ролей у сучасному освітньому процесі. Уже дошкільнят за допомогою різноманітних програм та ігор можна навчити розрізняти форми, кольори, вивчити назви тварин чи рослин, вчитися рахувати, читати, писати. Гаджети – один із способів зайняти дитину під час нудної подорожі, наприклад, у маршрутці чи поїзді. Це може бути як гра на планшеті чи телефоні, так і читання електронної книги. Батьки можуть використовувати гаджети для заохочення як бонус за прибирання в кімнаті чи гарну поведінку, але мінусів у гаджетів для дітей значно більше. Фізичне здоров'я. Спершу може здатися, що гаджети негативно впливають лише на зір, проте це далеко не все. Часте використання різноманітних девайсів може призвести до порушень кількох органів почуттів, псування зору та слуху, зниження тактильних відчуттів. Здавалося б, що рухи пальців під час комп'ютерної гри мали б сприяти розвитку дрібної моторики рук дитини, але це хибна думка. Насправді, у цих рухах задіяна мінімальна кількість м'язів пальців, Тому дрібна моторика рук лише погіршується. Для розвитку дрібної моторики більш доцільно малювати чи писати. Під час тривалого сидіння за комп'ютером дитина довго перебуває у одній нерухомій позі. Це може призвести до проблем із диханням, а постійна напруженість тіла, зокрема шиї та хребта, погіршує кровообіг та призводить до болю у спині. Окрім того, ай ті-залежність призводить до ігнорування активних ігор та прогулянок, що не лише шкодить імунітету, але і призводить до погіршення обміну речовин та подекуди навіть ожиріння. Тож як уникнути помилок та перевести мінуси у плюси? Малюкам до року краще не давати різні електронні пристрої. Дітям від трьох років можна користуватися гаджетами не більше ніж п'ятнадцять хвилин щодня, до шести років не більше години, але не підряд. Розділіть цей час протягом дня на кілька проміжків. У дитячій кімнаті не ставте телевізор чи інші пристрої із доступом до інтернету. Не залишайте дитину наодинці із гаджетом. Для збереження дитячого зору придбайте дитині спеціальні захисні окуляри. Екран гаджета має бути розташований більше сорока сантиметрів від очей і лежати на столі, а не бути в руках. Комбінуйте ігри на планшеті чи телефоні з іграми на свіжому повітрі, настільними іграми, малюванням, танцями тощо. Читайте дитині, гуляйте та спілкуйтесь із нею. Навіть гра в хованки і будування халабут у квартирі з однолітками краще за гру у тетріс. Під час їжі чи хатніх обов'язків не дозволяйте використовувати гаджети. Не піддавайтесь на прохання та плач дітей дати їм погратися на телефоні. Використання гаджетів для дітей тільки у якості великої винагороди за старання чи для отримання необхідної інформації, якщо мова йде про шкільні чи інші завдання. Науковці довели, що активне онлайн-життя дітей призводить до безпідставної агресії та порушення сну. Від тривалої ізоляції задля гри дитина стане напруженою, некомунікабельною та замикається у собі, виникає неврозність та злість до всього, що не є комп'ютерною грою або що. Всі ми розуміємо, що гаджети – це невід'ємна річ двадцять першого століття і при правильному користуванні можуть приносити максимум користі із мінімальною шкодою, навіть якщо електронні пристрої – невід'ємні атрибути життя, пам'ятайте, що вони повинні лише доповнювати його, а не замінити. Дякую вам за увагу, гарного дня!